Доброго ранку, мої маленькі друзі! Осінь дуже щедра пора року. Вона дарує нам дуже багато різноманітних подарунків. Пропоную вам розглянути ці подарунки поближче та пограти в цікаву гру.
По городу походжаємо, овочі ми розглядаємо. Овочі ми розглядаємо і найкраще вибираємо. Помідор. Яка у нього форма? Кругленька, а колір червоний. Морква. Яку вона має форму? Довгасту, а колір помаранчевий. Буряк. Яку він має форму? Кругленьку, а колір фіолетовий. Картопля. Яку вона має форму? Схожу на овал, а колір коричневий. Капуста. Вона схожа на круг. А колір який має? Зелений. А тепер давайте пограємо. Роздивіться картинку і скажіть, який овоч зник. Правильно, картопля. Тепер роздивіться цю картинку. Тут що зникло? Правильно, капусточка. А зараз самостійно. Правильно, це помідор. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви були уважними. До нової зустрічі!